Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що час, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, цитата, «надере дупу російському диктатору», наближається. Сам же цей процес, за його словами, відбуватиметься за допомогою введення санкцій проти покупців російської нафти, таких як Китай, Індія та Бразилія. Вони, до речі, закуповують близько вісімдесят відсотків дешевої російської нафти, ну і, відповідно, це справді буде великий удар для Російської Федерації. А, і от, пане Володимире, ми знаємо, що якщо в росіян хтось вилазить, такі як Медведєв чи Пєсков, то вони цитують Путіна і всі думають, ага, ну, значить, так думає сам російський диктатор. А, а ось слова Ліндсі Грема, це він сам від себе говорить, чи справді зараз такий настрій у американського президента?
Ну, от ви знаєте, ви дуже праві, Настя, коли говорите про те, що вся ця камарилля навколо Путіна, вона не має права на свою власну думку. Тобто це те, ну, знаєте, так було в Радянському Союзі. От всі е, промови після того, як виступав якийсь там генсек, вони йшли е, лише на розвиток того, що він сказав. Тобто хтось брав абзац А, другий абзац Б, третій абзац С і починали його розжовувати, як сказав мудрий генеральний секретар Леонід Брежнєв, і потім і, і оце от пережовування одного і того ж десять разів. Ну, те ж саме зараз відбувається і в Росії, тому що, знову-таки, нічого не змінилося. Є е, там цар, генсек, е, президент, немає ніякого значення. Є той, хто керує. Тому всі інші будуть говорити те, що він сказав, і його там якось розжовувати, пережовувати і так далі.
Угу.
Що відбувається в Америці? Ну, такого нема. Слава Богу, там ще не дійшли до, до, до такого рівня розуміння, що таке, так би мовити, президент, що є навколо нього. Все-таки там є демократія, яка функціонує. Не знаю, чи попросив Трамп Ліндсі Грема сказати таку фразу. Думаю, що ні. Думаю, що це просто те, що вже
Накипіло в Грема.
накипіло, накипіло у Грема і його колег, бо, ну, це справді, ну, ну слухайте, ну, ну, це вже ж очевидні речі, які вже, які вже е, стосуються не Трампа, вони стосуються Сполучених Штатів Америки. Путін плює на Сполучені Штати Америки. І це бачить і Ліндсі Грем, і, і Кіт Келлог, там, ну, і всі інші, ну, крім виключно, вибачте, упоротих е, трампістів, яких там так само вистачає.
Саме так.
Згадайте цю красуню, яка там у них бігає і кричить е, про все, що можна і не можна. Е, зараз вискочило з її прізвище, але така собі трошечки навіжена пані. От. Ну, але поза тим. Тобто, але, знаєте, створюється вже атмосфера, коли Трампу незручно вже внутрішньо.